Всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні я хочу провести експеримент над Кока-Колою і Ментосом. Я взяв якраз три баклажки Кока-Коли. Ось є одна баклажка, друга, третя. Ось маєте всі три баклажки. Зараз я постараюся такого якось файно взяти, щоб було їх файно видно. І ось є ментос. Зараз я цього, коротше, пачка ментосу до твого баклажка. Хочу перевірити, так як я бачив так в інтернеті, що робили ніби штучний вулкан. Але я хочу спитати, хочу спробувати, чи воно дійсно пройде, чи то воно просто якийсь прикол є. Так що, ну що, будемо...
Дай Боже, дай Боже, підписчики, дай Боже здоров'я всім.
Так. Що, будемо діло помалу пробувати?
Будем, буд, будем пробували, та.
Так, ти тримай баклажку, я зараз тобі буду то заливати, а потім буду вже тобі кидати той ментос.
Пан, будем пробували, та. Та, та.
Ну що, я твой поки що кидаю на землю.
Та от.
Помалу будемо заливати. Так, я головне файно тримав, я не знаю.
Файно, файно тримає, добре.
Так, головне, я не знаю, яка там піде реакція, то все.
Ну, ну, тримай добре.
Так, перша баклажка пішла. О, нормально. Перша баклажка якраз є. Одна баклажка є. Так, то викидаємо. Так, коротше, не буду закручувати. Друга. О, нічого собі. Я ще ментосу не кидав, воно вже бляха реакція пішла. А я собі представляю, що то буде разом з ним. Зараз, напевно, вийде кока-коловий душ. Друга. Стартова, третя. А тоді вже будемо бавитися ментосом. Ух ти, нічого собі по руках трохи пішло. Та байка. А чого, воно ще не так зараз піде. Головне, щоб нам то все нормально вийшло. Я не знаю, як нам вийде то, але головне, щоб нормально вийшло нам. О, ще трошки. Так, ти головне тримай.
Тримаю, Володя, тримаю.
А я головне, за... я всю процедуру я зараз все зроблю. О. Даємо тепер ментос.
Даємо.
Так. Роздираємо, розпечатуємо.
Так. Я собі перше, щоб я вже мав все готове на руку розпочати її то все, а потім вже буду кидати всередину.
Так.
Бо по одному то таке, то не буде дуже цікаво. Я хочу подивитися, що воно, як я одночасно все кину. Що воно з того покаже. Ну, та вже на послідку вже трошки тяжко витягнути, але байка-байка. Будемо старалися. Так. Я вже довго не бавився. Я розкрию з тої сторони. О! От такого набагато краще. Все, наша пачка порожня. Можна викинути її. І помаленьку
Помаленьку, так.
всередину. Що воно нам скаже? Ну, що ж воно? Поки що не знати, ще поки що щось експеримент мій не вийшов бляха нормально. Я теж замітив, що щось. А ні, то напевно з цьому з того ніс не вийде. Бачу, що то був просто пранк. Воно щось шипіти, шипить, але вулкану ніякого нема.
Нема вулкану, нема вулкану.
Значить, то відео, що там показує в інтернеті, що якщо до Кока-Коли кинути ментосу, що буде величезний вулкан, то все був пранк. Я самі бачите, я то перевірив, з того ніс не виходить.
О, йде, йде, тихо, йде, йде. Йде, йде.
Ну, ну, а що, воно просто шипить, воно мало би вже не знати, як втікати, не знати, куди мало вже вискакувати. А воно ніс не з того не виходить.
Угу. Ромчик, що це?
Або замала доза ментосу, або то був просто пранк, просто то відео було для того, щоб зацікавити людей. Ну, самі бачите, я провів експеримент, експеримент зовсім не виходить, нічого, не знати, в чим проблема. Я сам е, не можу, е, той, дійсно не можу уявити, через що воно не вдалося, що воно мало би все нормально вийти, все мало би нормально стати. А так я дивився попереднє відео, а воно щось не то. Всього найкращого, слава Україні, слава нашим З С У.